На один вечір Вінниця стала джазовою столицею. Місто відвідали музиканти вищого пілотажу. Оркестр Глена Міллера подарував вінничанам неймовірний вечір джазу.
It's from an old familiar score. I know it well, that melody.
Концерт відбувся у Будинку офіцерів. Поціновувачів джазових мелодій у нашому місті виявилося досить багато. Виступ всесвітньо відомого оркестру Глена Міллера відвідала і молодь, і люди поважного віку. А це є головним свідченням того, що справжня музика не ділить слухачів на категорії. Публіка неймовірно тепло зустріла своїх кумирів. Музиканти ж у свою чергу також не обійшлися без подарунків слухачам. Вечір завершила композиція «Рідна мати моя» у виконанні оркестра Глена Міллера. Після такого сюрпризу слухачі аплодували стоячи. Окрім того, музиканти, граючи, спускались в зал, чим вкотре доводили власну майстерність. Уілл Селден, керівник оркестру, концертом задоволений. Вінницька публіка припала митцю до смаку. Проте навіть такий досвідчений маестро зізнається, аби задовільнити смаки слухачів, інколи потрібно відходити від одного стилю.
Very good noise to know what the people want to hear. So it's
Завжди варто помічати і знати, що люди хочуть почути. Це дійсно емоційна музика, і якби ми грали лише джаз, всі пішли б ще через 10 хвилин після початку.
Джазовий ритм музиканти пообіцяли повторити у Вінниці за першої ж можливості. А таку нагоду наповнити вечір музикою вінничани пропустити просто не можуть. Інна Кондратюк, Майя Кондратюк, новини Смарт ТВ.